Не буду себе представляти, бо мене вже представили. Я хочу сказати, у мене якраз тема дисертації – це, власне, те, як формується резильєнтність у дітей, у підлітків. Резильєнтність – це щось дуже схоже на життєстійкість. І в контексті війни це насправді дуже така важлива тема, правда? Бо ми боїмося часто, що ці діти, які зараз зростають в умовах війни, вони будуть якісь, ну, ми не зможемо їм дати все те, що хочемо дати, вони зростають в небезпечному світі і так далі. Але насправді те, що ми зараз бачимо за статистикою інших країн, які переживали війну, і те, що ми бачимо зараз у нас, дуже багато є посттравматичного зросту. Тобто це коли завдяки складним умовам, при правильному супроводі батьків, або якщо це дорослі, то не батьків, а якщо є опори інші, люди стають більш щасливими, вони можуть більше насолоджуватись життям. Тому маємо якісь такі плюси, як би це дивно не звучало. Я дійсно стала нещодавно мамою вдруге, у Оксани Віталіївни Ткаченко народжувала, і це неймовірно був прекрасний момент. Тому хочу вам просто, знаєте, розказати таку, не розказати, а сказати, <laughs> що пологи можуть бути дуже класними, зовсім не страшними, такими омріяними, приємними і так, коли все швидко забувається, що там було боляче. Скажіть, чи актуальне це запитання, бо ми так в таймінгу, щоб я не зупинялась. Підніміть руки, кому ставлять запитання, чим ви думали, коли вагітніли на війні. Прекрасно, я рада. Ми це вже проїхали, значить. Я дуже тішуся, тому що ще півроку тому на івентах було купа запитань про це, як відповідати і так далі. Тому прекрасно, ми адаптовуємось, люди адаптовуються. Тобі не можна хвилюватися. Дуже дурна фраза, яку дуже часто кажуть вагітним, яка насправді не має абсолютно нічого спільного з реальністю, тому що як можна не хвилюватися, якщо я хвилююся, правда? Ну куди мені засунути це хвилювання? Я подихати, sorry, не допомагає. Тому, враховуючи те, що зараз особливо багато приводів для хвилювання у нас, я вам хочу сказати, що хвилюватися можна. Можна плакати і треба плакати багато. І, в принципі, найкращий вихід хвилювання, стресу – це якраз через сльози. Це найбільш так екологічно, найбільш природно. І ми обнуляємося і в плані емоцій. І я думаю, ви помічали багато разів, що коли добре поплачеш, особливо якщо є підтримка чиясь, то прям можна далі гори звертати, правда? Тому хвилюйтесь, якщо хвилюється. І не затискайте це в собі, а навпаки, давайте тому вихід через сльози.
Так, це я вже проговорила, тому що світ дійсно небезпечний, та, ми дійсно не можемо дати нашим дітям безпечний світ, але все ляві. Таке життя зараз, наші діти обов'язково адаптуються, ми ж якось з вами живемо, правда? Навіть дивіться, хто б міг подумати, правда, 24 лютого, що буде ось таке на війні. Тому і наші діти зможуть. Неможливо бути готовою стати мамою на 100%. Я коли була вагітною вперше, <laughs> я дивилась на жінок, які задовбались від материнства і думала, та це вони просто не можуть нормально організувати своє життя. Ну, я зроблю все по-іншому. У мене буде і кар'єра, і вчитися буду, і мамою класною буду, і не буду зупинятись ні на мить, а потім я трохи присіла після всього і зрозуміла, що як би ти не готувалася, все одно буде щось таке, чого ти не знала, щось таке, до чого ти не була готовою. Тому знайте, що ті відчуття, які будуть у вас після народження дитини, дивні, яких ви не чекали, це нормально, з вами все в порядку. Так буває з кожною з нас. Лишайте собі цей простір. Страх пологів – це нормально, ви можете з ним працювати. Дуже нормально боятися того, що дійсно та боляче, і того, де ви ніколи не бували іще. А якщо бували і був негативний досвід, то тим більше. Якщо був позитивний, тоді класно. І знаєте, що перш за все, це, звичайно, інформація і лікар, так, якому ви довіряєте, бо страх є там, де невідомість. Тому обирайте собі лікаря такого, з яким вам комфортно, проговорюйте всі моменти. Якщо ви обізнані, начитані, вже знаєте, як ви приблизно бачите свої пологи. Лікарі, звичайно, можуть з вас просто поржати, коли ви їм розкажете, що ви хочете на пологах. Вони мають на це право, але ви також маєте право розказати, що ви хочете. Тому робіть для себе комфортно. Слухайте себе і своє тіло в пологах. Дуже важливо не просто орієнтуватись на те, що кажуть лікарі, хоча це без сумніву важливо, а ще відчувати, як вам. І це не тільки про психічне, так, але й про фізіологію також. І аутотренінги та медитації дуже класно допомагають в роботі зі страхом. У мене є курс для вагітних, якщо для вас це актуально, там є аутотренінг, який ви можете вмикати собі просто ввечері, коли лягаєте спати або коли накривається тривога, і трохи працювати з цим страхом. Я рекомендую тут вам зараз кілька книг класних. Мені здається, що всі вже знають, але, можливо, хтось не знає, тому бачу, що фотографують багато, прекрасно. І промокод, у мене є книгарня, онлайн-книгарня «Синичка», і я вам пропоную знижку на цю книгу. Ви можете купити її в будь-якій книгарні, а можете скористатись моєю пропозицією. Можу далі? 3, 4.
Почуття не завжди з'являються одразу. В фільмах, звичайно, показують, що, Боже, народилась дитина, це таке нещастя, все, я її цілую в п'яточки, в дупку, все прекрасно, я найщасливіша у світі. А в реальності буває так, що спустошення, дуже сильне спустошення, страх, тривога. І якщо ми не були до цього готові, то може здатися, що я якась не така. Можливо, я погана мама, у мене дитина тільки народилася, а я вже нещасна. Що це я за матір така? То знаєте, ви нормальна, одна з нас. І почуття можуть з'являтися поступово до дитини під час турботи про неї, під час годування. Прив'язаність – це особливий зв'язок, який допомагає батькам турбуватися про дитину, а дитині виживати. Коротко скажу про те, що дуже часто можна почути критику від батьків сусідів, особливо про дітей десь віку 3 років, що «Боже, він до тебе так сильно прив'язаний, він до тебе занадто прив'язаний». То це абсолютно безграмотно, тому що, навпаки, надійна прив'язаність і те, наскільки багато ви дасте уваги дитині до року, ну і до 3, це такий дуже потужний старт у житті. І от ми говорили так, ставили запитання про самозасинання. Ну, якщо прям вам дуже хочеться вже відселити дитину, я розумію, правда, але те, наскільки багато часу і вашої уваги ви їй дасте зараз до року, вам потім повернеться сторицею. Тому що коли ви дали дитині своєї любові і оце почуття безпеки, того, що ви завжди поруч, ви створили цей фундамент, потім дитині вже не страшно. Потім вона сама йде в кімнату, коли вона дозріє до того, так? Тому тут зважуйте, будь ласка, я за те, щоб дитина була поруч, поки їй це потрібно. Бо цей час не повернеш. Прив'язаність формується через 5 органів чуття, так, ви їх бачите. Тобто оцей процес переодягання, заміни підгузника, просто коли ви говорите, говоріть як армянське радіо, будь ласка, з дитиною постійно, на фоні, проговорюйте, не сюсюкайте, не викривлюйте слова, але ваш голос буде ставати більш ніжним, це абсолютно нативно так відбувається, так? І сприймайте оцю зміну підгузника, просто там годування грудьми, не тільки як якусь процедуру, та, що треба механічно це зробити. Використовуйте ці моменти для того, щоб якраз сформувати прив'язаність. Безпечна прив'язаність, так, надійна прив'язаність, тому що зараз багато є мам, які будуть виховувати дитину без чоловіків, принаймні якийсь період, а хтось, можливо, і завжди. І я дуже хочу, щоб ви знали, що дитині достатньо одного стабільного дорослого для того, щоб вирости здоровою, щасливою людиною. Тобто вас достатньо, якщо зараз такі умови, що є Оберігати чоловіка від батьківства – це ведмежа послуга всім, дитині, тому що вона не має та не формується ця прив'язаність з татом. Татові, тому що у чоловіків, на відміну від жінок, немає того такого природного базового та гормональних змін, які є у нас, коли ми до дитини ставимось прекрасно і любимо її часто просто тому, що нам природа допомагає. У чоловіків того немає, але останні дослідження кажуть про те, що у чоловіків гормональний фон змінюється, коли вони доглядають за дитиною. Тобто у них це теж включається, тільки їм треба обов'язково, щоб вони контактували. Тому якщо ви і собі робите ведмежу послугу, якщо ви тата не допускаєте, бо ми ж думаємо, що хто? Він не зможе так гарно, як я. Але він зможе, по-перше, чесно вам кажу, якщо ви йому дасте спробувати і пару разів помилитись, це можна. А по-друге, у вас буде трохи вільного часу, і це прекрасно, бо це дуже-дуже треба. Так, це я вже проговорила просто тут. Можете собі сфоткати, якщо вам потрібно татові передати аргумент, чому йому треба піклуватись про дитину вже, а не, як вони часто кажуть, підросте, стане цікаво, і тоді я буду ним займатися. 3-4. Четвертий триместр, ви, напевно, вже про нього всі багато чули, доношування, так? І взагалі оці 20 місяців, да, <laughs> треба дитину доношувати для того, щоб наші діти по можливостям наблизились до можливостей людиноподібних мавп. Вони вже народжуються з такими можливостями, як наші діти, які народились іще плюс 20 місяців. Я зрозуміло пояснила чи не дуже? Тобто, що люди дуже безпомічні народжуються, так? І тому цей процес доношування, він вельми важливий. І варто це сприймати не як те, що ви дитину там занадто опікаєте, і треба їй пошвидше в самостійність, а навпаки, те, що це дуже важлива база, я вже про це говорила. Постійна потреба дитині в матері – це інстинкт самозбереження. Угу. Дуже важливо відгукуватися. Оці всі історії про те, що не бери, бо привчиш до рук, а він на тобі буде потім їздити і так далі. Це все байки, абсолютно, навпаки. Чим більше відгук ви даєте, тим швидше дитина утверджується в тому, що в цьому світі безпечно. Бо дитина народжується і вона взагалі не розуміє, куди вона потрапила, хто тут про неї турбується, чи загрожує щось її життю. І чим більше ви дасте їй цього спокою, тим спокійніше вона буде, sorry за тавтологію, тим легше вам буде потім. Тому відгукуйтесь на кожен поклик. Але не забувайте про те, що ваші фізіологічні потреби – це важливо. Якщо вам треба в туалет, то ви встаєте, йдете в туалет, і дитина може трохи поплакати, нічого не станеться. Або берете її з собою в тому коконі, в якому не рекомендують спати, а от носити дитину з собою прям дуже зручно в ньому. Ну, трохи, можливо, дитині не сподобається аромат, куди ви її з собою взяли, але це вже проблеми дитини.
Так. Тривожитись, перевіряти, чи дитина дихає, боятися залишити її саму і дозволяти або не дозволяти іншим її потримати, це все абсолютно нормально. У кожного по-різному працює. Але якщо в перший період є таке, що ви не хочете нікого підпускати, дозвольте собі це. Пам'ятайте, що це про ваше бажання догодити всім, якщо ви віддаєте дитину, а не хочете віддавати, так, потримати. Просто робіть так, як вам комфортно, і говоріть з людьми через я-повідомлення. Говоріть, що розумієш, я боюся. Мені зараз хочеться по максимуму бути з дитиною. Мені здається, що якщо я зараз не буду, то я буду поганою мамою чи ще там щось. Тобто не ти там щось не так робиш, а що я відчуваю <clears throat> насправді. О! Угу. Так. Ага, це про тривогу, про те, що дійсно, коли дитина народжується, і оце все, всі моменти, коли ти дивишся, чи вона дихає, чи все з ним нормально, це абсолютно природна реакція, тому що в ваших руках життя, і ви несете реально повну <laughs> практичну відповідальність за це життя. І, звичайно, це тривожно, звичайно, це страшно, це абсолютно нормально. Перевіряйте, чи дихає, підходьте, робіть те, що вам хочеться зробити. З часом ви видихнете, дай Бог, все буде добре, і ви зрозумієте, що він дихає і буде дихати, <laughs> дай Бог. Далі, книжка класна. Не про дошкільнят, в принципі, не про немовлят, а вже про старших дітей, але я прямо дуже хотіла, якщо би сказали назвати єдину книгу про виховання, то це була би вона. Основний меседж, який тут є, окрім того, що тут дуже такі практичні важливі моменти, вона пояснює, чому діти поводять себе тим чи іншим чином. І коли ти розумієш причину такої поведінки, то ти на неї спокійніше реагуєш. Стосунки з близькими змінюються, тому що коли жінка вагітна, часто всі про неї дбають, всі питають, як у неї там самопочуття і так далі. Тут народжується дитина, і вся увага на дитину. І жінка може себе почувати дуже такою непотрібною, наче вона вже зробила свою роль, якби дякуємо, до побачення. Тому, якщо у вас є можливість зараз поговорити зі своїми близькими, то попередьте їх про те, що таке буває, і що вам ну, наскільки вам сміливості стане, звичайно. У мене в курсі про вагітних, про який я вже казала на правах реклами, є окрема лекція для близьких, де я це все їм проговорюю, бо я знаю, що вам незручно. То знайте, що ваші емоції такі, та це буде також нормальним. Суть моєї доповіді схожа в тому, що ви просто нормальні, виходить. Дивно. Поради, критика, сумніви в нормальності дитини. Будуть порадники обов'язково, хоч хтось, але точно намалюється, який буде розповідати, що тут він щось так, колір шкіри в нього не той, а ну, якось так ти його тримаєш дивно, а це скільки можна годувати грудьми, треба годувати там за годину, ну, коротше, будуть вам розказувати. То можете сфотографувати шаблонний текст, який можна говорити. Мені шкода, що ти хвилюєшся. Правда, мені дуже шкода. Я тебе почула, та це моя дитина, і рішення я буду приймати самостійно. І зразу з'їжджаємо з теми. Мам, а пішли там чаю поп'ємо разом, поговоримо, так, щоб не було оцієї прірви між вами.
А ще є хітова фраза, яку можна собі казати подумки, людям краще не казати. І раніше, коли я виступала на якихось івентах, я завжди запитувала організаторів, чи можна мені вживати це слово, але вони завжди казали, що не можна, давай більше не питаю. То є така класна фраза, яку ви собі подумки кажете: «Сраці слова не давали». І вам стає дуже легше, коли хтось вам роздає поради. Режим, чи дійсно він потрібен і кому? За класикою вважається, що дійсно потрібен, так буде правильно для дитини, легше для батьків і так далі. Але є зовсім різні сім'ї, і для декого дійсно зручно, коли дитина по годинам там плюс-мінус спить, хоча якщо дитина не хоче спати, я не знаю, як їй можна вкласти спати в ту годину, коли вам треба, а не їй треба. Дивіться по собі. Є батьки, яким той режим зовсім заважає і тільки нервує, є батьки, які постійно в автокріслі дитину за собою возять, я така, наприклад, зараз. І у мене, я не думаю, що у нього буде такий режим, який він собі захоче. Звичайно, я буду контролювати, щоб це було там в адекватних рамках. Але оці очікування, коли ви знаєте, чекаєте, що о другій годині він має заснути, а потім о п'ятій, а він не засинає, і починається оце роздратування, то це така, знаєте, плата за той режим. Тому відчувайте, як вам. Роздратування, агресія щодо дитини – це сигнал, що вам дуже важко. Якщо ви відчуваєте, що хочеться дитину там струснути, таке буває, що хочеться, так, або що не хочеться до неї підходити, коли вона плаче, це, ну, прямо вже не дзвіночок, а такий дзвін про те, що вам треба допомога, про те, що ви не стягуєте. Я не буду зупинятись, бо говорили про Baby Blues. Я просто хочу, щоб ви зробили собі фото і передали це вашому чоловіку, вашій мамі і не знаю, хто там у вас іще в групі підтримці, для того, щоб вони це моніторили. Тому що ви це моніторити не зможете, якщо так трапиться, що ви будете в зоні ризику. Статистика. Baby Blues – це те, що говорили про дитячий блюз, трапляється у 80 приблизно відсотків жінок. Ми не можемо говорити точно про Україну, але так, да, в середньому. І у 20% з цих 80 трапляється післяпологова депресія. Післяпологова депресія – це не обов'язково наслідок бебі-блюзу, але дуже часто це так і є. Кожна сьома мама страждає післяпологовою депресією. Це до того, що нам вже завжди здається, що це не про нас. Але важливо бути готовим. Так, це нам проговорювали інші спікери, я не буду зупинятися. Це також, будь ласка, сфоткайте для ваших груп підтримки. Основні дві ознаки післяпологової депресії – це смуток і тривога. Ми всі хвилюємось про дітей, але от коли є післяпологова депресія, то це хвилювання настільки обтяжує, що ти не помічаєш більше ніяких радісних моментів. Це так нормально, коли ох, тут я дуже перехвилювалася, а тут вже, боже, яка я щаслива, все так прекрасно, тут я дуже стомилась, нічого не хочу, а тут все супер. Коли є післяпологова депресія, все супер не буває. І це, будь ласка, для вашої групи підтримки. Я також не бачу сенсу це вам зараз проговорювати, забирати час, бо ви цього самі не помітите.
3-4. Так, профілактика, ага, так, і це для вашої групи підтримки. Тому що основна профілактика після пологової депресії – це те, що від нас залежить, бо не все від нас залежить, є ще фізіологічні моменти, це якраз підтримка рідних. І те, що говорили попередні спікери про те, що делегувати все, що ви можете делегувати, це прям дуже грамотно, правда. Коли до вас приходять допомагати бабусі, дідусі, няні, хто завгодно, перші місяці вони мають допомагати з побутом, з роботою, з чим завгодно, але не з дитиною бажано. Так? Ну, вони можуть бути з дитиною буквально там кілька годин, але формується прив'язаність з вами, і це дуже важливо, тому їм делегуйте все інше. Що в нас по часу? Жінка дбає про дитину, чоловік про жінку. Це така ідеальна система, звичайно, якщо є чоловік, то мама потребує турботи так само <laughs> приблизно, як дитина, просто в іншій формі, в іншому форматі, так? І тоді, якщо тато турбується про маму, чоловік турбується про жінку, так, у неї є достатньо ресурсу, сил, бажання і годин сну для того, щоб турбуватися про дитину. Не хотіти сексу – це нормально, і хотіти це теж нормально, коли буде цей період у вас після пологів, так, коли вже можна буде, то знаєте, що також з вами все нормально, якщо не хочеться. Там є свої причини, я зараз на цьому зупинятись не буду, просто важливо розуміти, що з вами все в порядку, якщо не хочеться. І основна причина, чому жінка не хоче сексу, крім гормональних, тому що на гормональні ми, напевно, не впливаємо, це її втома. І, відповідно, прелюдія починається, коли чоловік розділяє домашні обов'язки і догляд за дитиною. І дуже важлива ремарка, я хочу, щоб ніхто з вас не говорив, що мені чоловік допомагає. Бо чоловік не допомагає. Це його прямий обов'язок як тата. Він бере участь у вихованні. Намагайтеся зберегти устрій життя максимально таким, як був до пологів. Також про це вже говорили, це дійсно важливо для того, щоб ви почували себе в своїй тарілці, щоб вас не викинуло з життя в материнство так дуже радикально, бо це часто дуже важко. Основні правила підтримки себе. Фізіологічні потреби на першому місці, це те, що я казала, що якщо треба в туалет, то ви йдете в туалет, якщо ви відчуваєте спрагу, то ви йдете і п'єте, якщо ви хочете їсти, то ви їсте. Годуйте себе, якби ви годували дитину, коли ви вводите прикорм, так відповідально. Прохання про допомогу. Знаю, що важко в нашій ментальності дуже часто жінкам просити про допомогу, але тепер у вас є додаткова мотивація, тепер ви ще й будете мамою, тому вчимося просити про допомогу, коли це треба. Звична рутина дає опору. Я думаю, ми всі це чули, коли почалася війна, так що робіть те, що ви робили, користуйтесь кремами своїми, мажте губи помадою і так далі, тому що це нам допомагає триматися. Тут так само.
Дивитися на себе в дзеркало і казати слова любові та підтримки собі. Всі про це знають, але майже ніхто цього не робить. Зараз, коли ви станете мамою, це прям супер важливо. Пам'ятайте, що у кожної з вас є та внутрішня дитина, маленька дівчинка, яка потребує вашої любові, потребує турботи, особливо тоді, коли вона так багато працює, як мама. Ну, не внутрішня дитина працює як мама, а ви вже працюєте як мама. І домовитися з оточенням про неосудність та підтримку. Так, оте, що я казала зараз, проговорити з рідними, що для вас не окей. Чи хочете ви їх чекати, коли ви повернетеся з пологового вдома? Чи ви хочете їх не бачити 3 місяці, коли ви повернетеся з пологового? Це нормально. Чи хочете ви, щоб вони припхались на виписку до вас всім циганським табором? Бо комусь прикольно, а комусь зовсім не прикольно. Тому проговоріть заздалегідь це, щоб потім, коли ви будете в вразливому стані після пологів, вам не доводилось витрачати сили ще на це. Якщо чоловіка немає поряд, зараз цього багато, то пам'ятайте, що ви впораєтесь. Українська жінка, в принципі, з усім може впоратись. Звичайно, хотілося б, щоб нам не доводилося поратись самим. Але якщо так трапиться, то пам'ятайте, я казала, що дитині достатньо одного дорослого. Це будете ви. Організовуйте коло підтримки з інших людей. Сусіди, подруги, хто завгодно, так, якщо це не родичі. Домовляйтеся з ними, що хтось побуде з двома дітьми, поки ви збігаєте в магазин, там, да, чи поки ви сходите в душ, чи ще щось. Це абсолютно окей. Тобто головне, щоб ви з дитиною проводили доволі багато часу, щоб ви... Класно, якщо це сумісний сон, так, правильно організований, безпечно організований, або хоча б проставне ліжечко, це також прекрасний варіант, щоб ви постійно були в доступі, бо ніч – це багато годин. І класно, коли в цю ніч є взаємодія через оті органи чуття, про які я говорила, бо це допомагає встановити прив'язаність, пам'ятаєте? Вступайте в ресурсні групи батьків немовлят. Дуже класно, коли ви можете поговорити і почути, що я нормальна, я не одна, все нормально. Оце нормально, це мій основний посил, бачите? І ви згадаєте ще багато разів оцю потребу в нормальності, про яку я говорю, тому що потім цього дійсно потребуватимете. Пам'ятайте, що ви у себе єдина, так? Дуже велика є спокуса, знову ж таки, особливо у жінок нашої ментальності, віддавати всю себе дитині повністю. І перший рік воно зазвичай так і буває. Але періодично собі нагадуйте, що ви у себе є, і ви у себе єдина, і про себе також потрібно дбати, про ту свою внутрішню дитину, як мінімум. Якщо про себе важко дбати, то пам'ятайте, що ви дбаєте про свою внутрішню дитину. На майбутнє, або, можливо, і зараз, у кого буде потреба, в мене є онлайн-простір, ресурсний простір для жінок, він називається «Дівоче коло». Там є такий безосудний простір, і саморозвиток, і багато чого іншого. Просто знайте, що якщо немає такої групи підтримки серед близьких або серед подруг, то у вас є дівоче коло.
Залишатися в Україні чи виїжджати немає універсального рецепту, бо дуже часто це запитують, як правильно, немає такого, що правильно, тут залежить від ваших страхів і від ваших опор. У когось страх – це не бути поруч із чоловіком, не бути поруч із близькими, там, наприклад, бути поза домом, а у когось страх, ну, відповідно, ракет і всієї небезпеки, яку несе війна. Так само опори, да? У когось це рідні, це опора, а хтось може свою опору з собою перевести в іншу країну, і також такий варіант якби є. Тому нікого не слухайте і робіть просто те, що відчуваєте, що треба робити. І ті, хто розповідають про те, що всі нормальні мами вивезли своїх дітей вже за кордон, це просто їх суб'єктивна думка і більше нічого. Щоб бути хорошою мамою в перший рік життя, достатньо просто дбати про себе на першому місці, як бачите, задовольняти фізіологічні потреби дитини, тому що в процесі задоволення цих потреб, насправді не тільки фізіологічних, пам'ятаєте, ви взаємодієте через 5 органів чуття, відповідно формується прив'язаність, реагувати на крик дитини та поклик дитини, намагатися це робити одразу, як дитина кличе, щоб вона відчувала себе в безпеці, і взаємодіяти з дитиною через 5 органів чуття, масло масляне. Все, це останній слайд. Те, що для дитини головне – турботливий, стабільний, дорослий поряд. Це ви є у вашої дитини, той мінімум, який їй необхідний для того, щоб зростати щасливою і здоровою, у неї вже є. Тепер я готова відповісти на трішки запитань.